Штурми в сторону Сумів, в сторону Сум, в сторону Хотіні, в сторону Юнаківки, вони вже значною мірою зменшилися, скоротилися взагалі кількість навіть бойових зіткнень. Якщо почитати навіть звіти наших збройних сил, то там порівняно з червнем зараз набагато менша активність ворога. Нам, на щастя, вдалося за допомогою певних штурмових підрозділів, які проявили свою дуже високу ефективність, нам вдалося деокупувати кілька населених пунктів і далі зробити просування для росіян доволі складним, тому що, як вчора повідомили західні осінт-аналітики, які дослідили супутникові знімки, навіть в умовах дуже великої, дуже такої настирливої постійної діяльності російської артилерії, кабів і всіх інших вогневих засобів, нам вдалося побудувати лінію оборони, яка пролягає близько 20 кілометрів північніше Сум і частково на схід від Сум також. І вдалося зайняти позиції, які не дозволяють росіянам проводити ефективні штурмові дії і активно просуватися, власне, в глибину території Сумської області. Тому тут ситуація на даний момент є стабільною, і такої загрози, яка була місяць тому, на цьому напрямку немає.